Рахуємо розмитнення Volkswagen Touran один і шість дизель дві тисячі дванадцятого року. Дуже цікавий автомобіль. Скільки будуть коштувати митні платежі та всі витрати до українських номерів. Зверніть увагу, автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, це авто після таксі. І це напряму навіть вказано в технічному паспорті. Також ми бачимо, що це один і шість дизель, перша реєстрація, третій місяць дванадцятого року. Тобто автомобіль на свої роки проїхав дуже і дуже багато кілометрів. Продавець також зазначає пробіг п'ятсот тисяч кілометрів і перша реєстрація дванадцятий рік. Якщо ми рахуємо цей автомобіль, витрати по ньому. Автомобіль дві тисячі п'ятсот доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця всі платежі дві тисячі сімсот доларів, сертифікація шістдесят, перша реєстрація сто п'ятдесят. Разом авто стає п'ять тисяч вісімсот десять доларів. І що цікаво саме по цьому автомобілю, те, що цей автомобіль, коли буде купуватися, в Україну він вже буде заїжджати зовсім іншим пробігом. Якщо ми дивимося аналогічні автомобілі на сайті Авторія, зверніть увагу, такі самі автомобілі, але пробіг триста тисяч кілометрів і ціна стартує від вісім тисяч двісті доларів. Тобто вигідніше набагато купувати автомобіль самостійно, приганяти самостійно, якщо у вас, звичайно, є така можливість, і тоді ви не будете ошукані з приводу пробігу. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.